Спікеру двадцять чотири, він із Хмельниччини, зараз гоїть рани в одній з лікарень Дніпра і чекає на дружину. Коли в її день народження сказав коханій у слухавку «Мене поранено», почув лише коротке «Дай координати, куди їхати». Чоловік воював на Запорізькому напрямку, коли їхній бліндаж уразило ворожим вогнем, він дістав поранення у ногу.
Хлопці працювали доволі швидко. Е, втроєм вони принесли мене маршрутом по траншеях близько півтора кілометра, а потім ще півтора кілометра провезли мене на тачці. Під час евакуації російський дрон нас дивився, чекав і скинув ще один вог прямо біля мене.
Зламані плече, лікоть, пальці й гомілка. Скільки витягли уламків з тіла воїна, лікарі навіть порахувати не змогли.
Відсутність рухів в пальцях – це один, одна з ознак порушення нерва. Нерв якраз проходить там, де в нього перелом, і один з трьох нервів, променевий нерв, погано працює.
Зараз трохи краще, вже можу навіть порухати пальцем. Відчуваю болі, звісно, постійні, але все терпимо, все добре. Я планую дуже швидко вилічитися і повернутися на фронт.
Утім, кажуть медики, швидко не вийде. Після таких уражень потрібне тривале лікування та реабілітація, ампутації, осколкові та мінно-вибухові ураження. Лікарі Дніпра не покидають робочі місця подекуди по півтори-дві доби. І якщо такими травмами медиків не здивуєш, то до них додається ще й турнікетний синдром. Це коли немає змоги вчасно послабити турнікет пораненому, і це дає ускладнення на нирки.
Цим пацієнтам дуже часто роблять так звану штучну нирку, їм роблять гемодіаліз. Да? І я ж кажу, тільки одного вичухали, наступний надходить.
І це, кажуть медики, останнім часом роботи трохи поменшало. Схрещують пальці, аби ця динаміка збереглась.